Нещастя сталося у неділю 31 травня. Найвірогідніше, члени родини святкували трійцю. Між чоловіком та дружиною відбувся конфлікт. Жінка взяла малолітнього сина і пішла до батьків.
Він взяв каністру з бензином, облив себе рідиною і підпалив. Коли чоловік вже був обхвачений полум'ям, це побачив його тесть, який проживав неподалік. Він вийшов на подвір'я і побачив таку ситуацію. Він негайно повідомив швидку медичну допомогу, усі відповідні служби і намагався потушити полум'я.
Вогонь дуже швидко охопив все тіло людини, хоча тесть і загасив зятя, але той уже обгорів на 90%. На місце приїхала швидка, потерпілого негайно госпіталізували у реанімацію, але було вже пізно. Самогубця помер. Йому було 27 років.
Олександр проживав разом з дружиною та малолітнім сином. Не працював, на життя заробляв тимчасовими заробітками. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 120 Кримінального кодексу України, тобто доведення до самогубства або замаху на самогубство.
Але якщо факт доведення до самогубства не доведуть, провадження закриють.